В цьому ролику є можливість вибрати аудіодоріжку з іншою мовою озвучки. Знайди кодове слово і напиши його в коментарях, щоб отримати 100 робоксів. А це переможець з минулого відео. Всім привіт! З вами знову Гуф, і це продовження пригод Нубаса в Blox Fruits. Але на початку давайте швидко згадаємо, що було в минулому епізоді. А там я купив собі найцікавіші геймпаси, а також я ще купив там свій перший донатний фрукт – Тірекс. Повністю підкорив острів джунглів, убивши короля мавп, покинув цей острів і переплив на новий острів, який просто насичений різними злочинцями. Ну і звісно, я познайомився з першою бандою піратів. В попередній серії я отримав дуже велику кількість порад від вас. Оскільки основна маса моїх підписників це ті, хто грають БСС, і ще велика частина підписалася на шорцах, де я роздавав робокси, то було дуже несподівано отримати таку кількість цікавих коментарів по грі, яка начебто не цікава моїй аудиторії. В коментарях мені порадили, щоб я прокачував тільки три характеристики, тому що коли я досягну максимального рівня, то я зможу прокачати тільки три характеристики до максимума. Чесно, я навіть не знаю, скільки тут всього максимально рівнів є, але поки що я майже всі очки вкладаю тільки в Blox Fruit. Але мені здається, що це буде тривати не дуже довго. До речі, ось я побачив, яка у мене раса. Я почитав у Вікіпедії про неї і нічого не зрозумів, тому розберемося з цим пізніше. Тепер хоча б зрозуміло, чому на іншому аккаунті я міг перепливати моря без кораблів. Це тому, що у мене там була раса акула. Ладно, акула дає можливість перепливати моря. А що дає людина тоді? На жаль, у Вікіпедії нічого не знайшов про унікальність цієї раси, тільки те, що вона круто впливає на якісь уміння, яких я ще не скоро побачу. Ну що ж, давайте продовжимо наші пригоди. Зараз я знаходжуся на острові піратів і відповідно боротися ми будемо з ними. Тому давайте виконаємо перший квест на цьому острові. Перемогти 8 піратів. За це я отримаю 3000 доларів і 13 тисяч досвіду. Цього досвіду мені вистачить, щоб підвищити свій рівень. Захотів я трішки зліва почистити меню і випадково ввімкнув Fast Mode, який прибирає всі текстури на карті. Якщо чесно, мені такий стиль навіть більше подобається. Але як повернути все назад? Ну ладно, давайте розпочнемо бити піратів. Для початку ми їх зберемо всіх в одну кучку і зробимо це ми за допомогою одного удару по кожному із них. Так, от трьох ми знайшли, а четвертий десь пропав. А де... А, бачу, він ховається ось тут. Давайте ми його теж ударимо. І отак от ми їх збираємо всі в кучку і потихесенько використовуємо наші скіли. Зараз ви можете звернути увагу, як діє другий скіл, який я відкрив за кадром. Він притягує всіх ворогів до себе і наносить всім урон постійно, а також потім відштовхує всіх дуже далеко і також наносить дуже великий урон.
Після кількох секунд очікування повторюємо цю саму процедуру. Спочатку кожному пірату даємо по одному удару, а потім добиваємо їх своїми скілами. Шикарно. Знову прокачуємо Blox Fruit. Беремо наступний квест, який відкривається на 40 рівні. Щоб його виконати, мені потрібно перемогти 8 брутів. Це, напевно, якісь брутальні пірати. За цей квест я отримую 3500 доларів і 22 тисячі досвіду. Цього досвіду мені вистачить, щоб прокачати відразу два рівня. Ну добре, біжимо до них. Я вже знаю, де вони знаходяться і як виглядають. Тому я зараз на 100% впевнений в тому, що їм кінець. У цих брутів дуже класна булава. На запасному аккаунті я користувався нею багато часу, поки не знайшов хороший фрукт. Чому вона така хороша, я вам покажу пізніше, якщо знайду, де можна її купити. До речі, я помітив, що я можу тільки 4 ворога приманювати на себе. Якщо я вдарю ще одного, то один із попередніх просто перестане мене переслідувати. Так, використовуємо удар хвостом, бах! І мінус 4. Добиваємо п'ятого. І нам ще залишилося всього 3 кіла зробити. Ще раз переконався, що робукси, які я віддав за цей фрукт, того вартують. Але оскільки я не маю з чим його порівняти, тому для мене цей фрукт поки що найкращий. Добиваємо останнього брута, бамс! І нарешті ми виконали другий квест. Зразу два рівні отримав. Давайте цього разу на ці очки прокачаємо мілі. Мені зараз ну прям дуже сильно не вистачає енергії для швидкого пересування. В наступному квесті мені потрібно вбити Бобі. Це бос на цьому острові, і за перемогу над ним мені дадуть аж 8 тисяч доларів і 45 тисяч досвіду. Блін, так я ж його взяти не можу. Мені потрібно ще один рівень прокачати. Ну тоді давайте ще разочок брутів поб'ємо. Досвіду за цей квест мені якраз вистачить для того, щоб піднятися до 55 рівня. Бум, бах, бум, бах. От і все, завдання виконане. Рівень досягнуто, знову качаємо Blox Fruit. Тепер я зможу взяти квест на Бобі. А я то думав, що я цей острів вже вздовж і поперек обійшов і перепройшов. А воно он як насправді. Ну ладно, не біда. Зараз це виправимо. Бобі, Боб, ти де? Мені здається, що по задумці цей Бобі мав бути якимось піратом-самураєм, але дивлюсь на нього і вилитий клоун получився. До речі, у цього боса також є суператака, і треба бути завжди готовим, щоб увернутися від неї, тому що з моєю кількістю життя ця атака може бути смертельною. Останній удар, бамс! Ну все, я перший раз переміг Бобі. Знову плюс 2 рівні. Давайте знову на всі очки прокачаємо Blox Fruit. Після цього я вирушив в експедицію по острові в пошуках скарбів і секретів, які заховані на цьому острові. Найперше, що я знайшов, це скринька скарбів, з якої я отримав близько 1000 доларів. Потім я зустрів коваля, який може поліпшувати мою зброю, використовуючи мої ресурси. На жаль, я нічого покращити не зміг, тому що в мене не було якихось крил. Ого, я знову зустрів скриньку скарбів, але цього разу вона на вигляд якась краща. Нічого собі, з неї я отримав на 1000 доларів більше. Нарешті я знайшов торговця зброєю. Оскільки в мене зараз грошей достатньо, то я вирішив купити в нього все, що він продавав. А саме я купив і Iron Mace, який коштував 25 тисяч доларів, а також забрав Dual Катану вартість якої всього якихось 12 тисяч доларів. Не знаю, чи є сенс купляти всю зброю, але мені грошей не жалко, тим більше їх і так нікуди дівати, крім того, як купляти фрукти. Але оскільки в мене і так непоганий фрукт, то якось навіть немає бажання його міняти. Поки що. Тому мені здається, що можна ось так розкидуватися цими грошима, скупляючи всякий непотріб, яким я, мабуть, навіть користуватися не буду. Щоб ти міг поліпшувати свою зброю, тобі спочатку потрібно її одягти, а потім уже потрібно підходити до Блексміза. До речі, щоб удосконалити мою нову зброю, мені також потрібні крила. Я не впевнений, але мені здається, що ці крила можна дістати на острові, який ось там далеко у хмарах. Ну, мені туди ще зарано. Тому зараз я займусь прокачкою свого рівня до тих пір, поки мій компас не засвітиться червоним кольором, тобто поки не відкриється доступ до нового острова. А ось і компас зачервонів. Тепер можна прощатися з островом піратів, але не надовго, я сюди ще повернусь, щоб прокачати свою зброю. На отримані очки прокачуємо трішки дефенс, можливо, це нам скоро пригодиться. Настав час активувати компас. Зараз він нас відведе на острів Десерт. Ну а тепер пора нам купити кораблик. Беремо за 300 доларів і вирушаємо вплав. Так, припаркуємося десь тут. О, нарешті земля. Точніше пісок. Відразу біжимо на пошуки квестовика. Він нам пропонує виконати одне з двох квестів. Получається, тут боса немає. А це означає, що цей острів, мабуть, швидко пройду. Тому в цій серії я повинен його повністю пройти. А ще я хочу знайти всі секрети, які є на ньому. Я вже знаю, що один секрет тут точно є, тільки не пригадую, як туди попасти. Тому надіюсь, що мені вдасться його віднайти. А поки йдемо виконувати перше завдання квестовика. Потрібно вбити 8 бандитів. Я буду це виконувати тим же самим способом. Всіх збирати в одну кучку, а потім добивати скілами. В принципі, з усім цим ви вже знайомі. Якщо ви знаєте якісь швидші способи виконання квестів, поділіться ними в коментарях. А поки що я буду проходити це так, як умію. До речі, давайте глянемо, скільки потрібно рівнів, щоб взяти наступний квест. Скільки? 75 рівнів? Ого, я тут надовго. Ладно, я пішов штурмувати бандитів. Підійшов до мене якийсь чувак і пише: "Здоров, бро, я можу допомогти тобі". Я нічого не писав у відповідь, тому що треба було вмикати перекладач. Він мені допомагав тим, що наносив шкоду бандитам, а я мовчки добивав їх. Хоча я й сам непогано справлявся. Хей, бро, якщо ти дивишся це відео, дякую. До речі, а ось і вхід до секрета на цьому острові. Стрибнувши в цю ямку і пробігши по великому коридорі, тут можна зустріти секретного торговця. Що він продає, я не знаю. Він мені чомусь недоступний. Хто знає, що потрібно зробити, щоб торгуватися з ним. Виконавши квест, який мав би підняти мене до 75 рівня, він мене вибісив, тому що мені не вистачило 1000 досвіду. Довелося чекати, поки відновляться вороги, і добити цю нестачу досвіду, вбивши двох бандитів. І ось нарешті я добрався до 75 рівня. Але мені уже страшно, тому що я витратив немало часу, щоб добратися до цього рівня. А зараз, мабуть, мені доведеться аж до 100-го рівня качатись. Та ще й ці вороги знаходяться дуже далеко від квестовика. Багато часу тільки одне пересування забере. Для виконання квеста мені потрібно вбити всього 6 офіцерів. Але це суті не міняє, оскільки вбивши 4, мені доведеться чекати, поки вони всі відновляться. Тому чи 6 офіцерів, чи 8, немає різниці. Цей острів з офіцерами дуже маленький, і тут дуже зручно збирати їх в кучу. Не потрібно далеко бігати за кожним офіцером. А ще за вбивство кожного офіцера мені дають майже по 1000 досвіду. Дійшовши до 78 рівня, мені дуже захотілося пришвидшити цей процес, тому я вирішив знову задонатити. Цього разу я купив X2 досвіду на 12 годин. До речі, цей бонус ставиться на паузу, якщо я покидаю гру. І це дуже круто, тому що я можу не заходити в гру хоч місяць, хоч два, хоч рік, а потім, коли повернусь, у мене все одно буде діяти цей бонус. З таким бустом я тепер можу прокачувати одразу по 3 рівні за один квест. Ох, ну цей донат зовсім не рішає. О, нарешті компас засвітився червоним. Мені здається, що найважче в прокачці рівня це те, що я не знаю, скільки мені потрібно рівнів до наступного острова. І ти, коли піднімаєш кожен рівень, кожен раз просто нерви смикаються від того, що компас не почервонів. Мені здається, було б набагато простіше, якби я підготувався і просто вивчив, скільки рівнів потрібно для наступного острова. Так, а зараз отримані очки я потрачу на збільшення енергії. Вмикаємо компас. Наступна наша зупиночка на Frozen Village. Але перед тим, як ми вирушимо на цей острів, я спочатку хочу повернутися на острів джунглів і хочу купити свій перший фрукт у торговця. Який там фрукт би не випав, я його віддам своєму підписнику. Звісно, якщо він комусь буде потрібний. І щоб ми швидше добралися до джунглів, давайте ще витратимо кілька робоксів на геймпас, який я пропустив в минулій серії. Швидше плавання кораблів. Купляємо. Так, чомусь я не бачу різниці в швидкості. Ну, можливо, просто мені потрібно перезайти. Але це вже пізніше я зроблю. Підійшов я до торговця, вже майже купив фрукт, як тут мене хтось сильно вдарив. Я зрозумів, що купити фрукт і зберегти його – це не так то й просто зробити. Мені довелося почекати, щоб всі заспокоїлися, розбіглися, і тільки тоді я купив фрукт. Як бачите, перший мій фрукт від гачі – фрукт Smoke. Якщо хтось хоче його отримати, пишіть. Якось як буде час, постараюся вам скинути його. Ну а тепер повертаємося до корабля і вирушаємо на новий острів. От і все, друзі. На цьому цей епізод підійшов до кінця. Якщо сподобався, підтримай лайком. Чим більше лайків, тим швидше вийде продовження. З вами був GoofGoof. Всім пока, всім bye-bye.